Ще один Віталій, скажіть, що повинен зробити кожен українець, який мінімальний внесок в нашу перемогу? Що може зробити абсолютно кожен?
Ви знаєте, мені здається, що кожен просто має займатися тим, що він вміє робити найкраще. От мій молодший брат, він на фронті. Я музичний телепродюсер, я займаюся організацією музичного туру «Підтримаємо своїх». І я вважаю, теж робимо немаленьку роботу. Ми робимо концерти і на передовій, і, що, можливо, не менш важливо, ми робимо великі концерти на звільнених територіях. І особливо ці ще концерти на звільнених територіях, це, знаєте, як політична складова, коли Life News, Russia Today розказує, що в Сєвєродонецьку, в інших містах нібито зганяють людей на ці концерти під дулами кулеметів. А потім картинка виходить зовсім інша, коли вся площа співає гімн України, кричить «Слава Україні, героям слава!». Коли люди приносять величезні українські прапори, дітки в вишиванках, і ті самі російські телеканали, вони вже не знають, яку картинку їм взяти. Як же ж так показати, що все погано, що погано сприймають українську владу в цих містах. І в них це не виходить, і я вважаю, що це наша така маленька перемога.
Угу.